Будь ласочка, підтримайте канал, поставте лайк. Яка справді корисна річ була зруйнована дурними людьми? Державні парки, але вони більше зіпсовані, ніж зруйновані. Цими вихідними ми з чоловіком прогулялися двома окремими державними парками, і я була шокована. Майже на кожній стежці ми бачили собачі какашки, брудні підгузки, пляшки з-під води та обгортки від їжі. І крім того, заради Бога, люди, ніхто не хоче слухати вашу музику, користуйтесь навушниками. Таке відбувається навіть у національних природних парках. Просто природа в цілому здається зруйнованою дурними людьми. Ніхто вже не вміє прибирати за собою, ніякої поваги до навколишнього середовища. Люди просто сходять зі стежок і витоптують природні екосистеми, торкаються дикої природи і так, жахливі блютуз-колонки на кожному кроці. Випадкові пакети з собачими какашками, залишені на стежках, зводять мене з розуму і не мають жодного сенсу, але я бачу їх знову і знову. Ми гуляємо глибоко у лісі, і раптом з'являється прив'язаний пакет з какашками десь на дереві, і я просто не розумію цього. Якщо у вас є собака і ви глибоко в лісі, то просто відпустіть його, а якщо це посеред стежки він зробив, то візьміть палицю і відсуньте какашки або щось подібне. Якщо ви збираєтесь покласти какашки в пакет, то заберіть його з собою. Що гірше, природні какашки, які швидко зникнуть, чи какашки в поліетиленовому пакеті. Пакет залишиться там назавжди. Тут немає прибиральників, ніхто не буде приїжджати і збирати лайно вашої собаки у лісі. Хочу додати, бо прочитав коментарі собачників. По-перше, схоже, що багато людей забирають пакетики на зворотньому шляху, і це чудово, я ціную це. Якщо ви збираєтесь покласти какашки в пакет, то, будь ласка, не залишайте його просто так. Друге, також я не знав, що в більшості парків просять пакувати собачі какашки, оскільки вони можуть занести хвороби та паразитів. У мене немає собаки, тому я ніколи не звертав на це уваги, але це має сенс. Так чи інакше, завжди знайдеться хтось один, хто ігнорує всі правила, але, здається, більшість людей роблять правильно. У моєму місті був проект спільного використання велосипедів, дивовижний проект для студентів та молоді. Протягом 3 днів, трьох, всі велосипеди, блядь, всі були або викрадені, або сильно пошкоджені. Я живу в Сан-Дієго, і там сталося те ж саме. Це сталося протягом кількох місяців, але сотень, а то й тисячі велосипедів стало нуль. Я часто думаю про людей, які вибивають лайно з орендованих автомобілів, тому що вони не є їхніми власниками. Один хлопець на моїй старій роботі вибивав лайно з орендованих машин тільки тому, що вони орендовані. І от, 2 тижні тому мені довелося взяти машину на прокат, тому що моя була непридатна для їзди через перегрів. Але мене навпаки орендовані автомобілі змушують нервувати, і я з ними поводжуся як з немовлятами, боячись їх пошкодити.
Моя колега дивиться на мене як на ідіота і каже: якого хріна тебе це взагалі хвилює? Це ж на прокат, вбий цю машину нахрін, буквально всім начхати на її цілісність. Я, чесно кажучи, не розумію, чому люди так ставляться до цього, і тому я уявляю, що люди бачили велосипеди так само і мали таке ж саме ставлення, тому їх зламали. Airbnb – крута ідея каучсерфінгу, яка стала способом винайняти вільну кімнату і заощадити трохи грошей на ночівлі, перетворилася на спосіб демпінгувати ціни на житло і створити житлову кризу, і все це зробили її ж користувачі. Google пошук. Свого часу їх алгоритми були ковтком свіжого повітря порівняно з іншими. Тепер же їх результати показують лише тих, хто найбільше заплатив Google, а потім уже тих, хто найбільше заплатив SEO-компаніям. Довіра суспільства була підірвана тими, хто використовує її для особистої вигоди. І це 100%. Якщо ви живете у великому місті, то існує надзвичайно висока ймовірність того, що люди, які розмовляють з вами, просячи про допомогу у публічному просторі, хочуть вас ошукати або продати вам якусь річ. Тому я просто перестала відповідати їм і ніколи не йду далі дружнього привітання. І ні, у мене немає часу або немає грошей, будь-який привід, я просто повністю ігнорую випадкові зустрічі в місті. Так, я втратила довіру до людей. І крім того, виставляти речі за межами квартири, свої посилки, велосипед, шанси, що їх вкрадуть або знищать, стали надзвичайно високими. Сумно зосереджуватись лише на собі та своїх знайомих, але я не хочу мати справи з людьми, які шахраюють, крадуть та експлуатують, в той час як у мене достатньо справ, і я просто хочу дістатись з пункту А в пункт Б, або мати цей вільний час для розваг. Вони не розуміють, що вони нерозумні, вони руйнують довіру між людьми, особливо між тими, хто іноді справді потребує допомоги і нікому немає до цього діла. І що ті кілька євро, які вони випросили, вони могли б отримати просто працюючи. Підтримую, живучи в місті, де на кожному розі хтось розмахує блокнотом або просить дріб'язок, а також шахраї та продавці, які ходять від дверей до дверей, і той факт, що кожен телефонний дзвінок, який я отримаю, якщо він не від друга або члена сім'ї, є шахрайством або якимось колектором. Це означає, що у мене немає абсолютно ніякого часу на тих, кого я знаю, тому що я з цими людьми болтаю. Тому я навіть не хочу думати про те, щоб заговорити з кимось на вулиці, тому що майже в кожному випадку вони або просять у мене гроші, або намагаються мені щось продати. Я не маю ні копійки для жодного з вас, і я можу абсолютно щиро пообіцяти вам, що я не зацікавлений і ніколи не буду зацікавлений у будь-якій справі, яку ви намагаєтесь розкрутити, або в будь-якому смітті, яке ви намагаєтесь мені продати.
Це дуже важливо – знайти людей, з якими можна поговорити, особливо в міському середовищі, іноді це є неможливим завданням. Здається, що всі занурились у свої телефони, бо безпечніше просто продовжувати нескінченно прокручувати стрічку у соціальних мережах, ніж говорити з кимось, хто, можливо, хоче вас обдурити. У мене немає посилання на джерело, але я читав дещо днями, де говорилось, що дорослі вважають неможливим зустрічатися з іншими людьми і заводити друзів поза межами дитинства. І це от буквально нещодавне явище, яке значно прискорилось через ізоляцію, через ковід. Воно також чітко пов'язано зі смартфонами та алгоритмами соціальних мереж, що викликають звикання. Взагалі цікаво, чи хтось колись втомиться від скролінгу і знов створить якусь братську організацію в стилі 50-х років, щоб люди могли спілкуватися поза роботою і потребами. Тварини для емоційної підтримки та службові тварини. Всупереч поширеній думці, це зовсім не одне й те саме. І дурні люди, які купують фальшиві посвідчення собакам, завдають шкоди людям зі службовими тваринами. Тільки медичний працівник може виписати посвідчення тварині для емоційної підтримки, а не веб-сайт або реєстр якийсь. І навіть з посвідченням не можна тримати таку тварину в громадських місцях. А от службову тварину можна. Це посвідчення для емоційної підтримки просто дозволяє тварині жити з вами в місцях, де зазвичай заборонено перебувати з тваринами або домашніми улюбленцями. Я працюю в індустрії розваг, і ми дозволяємо лише службових тварин. Ми не можемо запитати, для чого вони потрібні, але ми можемо запитати, чи це службова тварина. І більшість людей брешуть про це, але ми робимо позначку на повідку, щоб охорона знала, що з ними говорили. Їм дають правила, і якщо їхня тварина порушує порядок, галасує або какає на території, то їх виганяють з вечірки. Люди зі справжніми службовими тваринами не матимуть жодних проблем, а фальшивих видно здалеку, і їх виганяють, коли це стає проблемою. Демократія. Тут не обирають жодної сторони, просто немає вибору. Люди голосують. За що вони голосують? За брехливі обіцянки, за людей, які не бажають змінювати свої погляди. Навіть коли з'являється нова інформація, за людей, які є харизматичними, а не розумними чи моральними. Антибіотики – чудовий засіб для боротьби з бактеріальними інфекціями, не дуже добре справляється з вірусами. А тепер через надмірне використання ми маємо бактерії, стійкі до антибіотиків. Я почну з ефірних олій. Вони чудово пахнуть, зменшують стрес і тривогу та допомагають лікувати грибкові інфекції. Але якого хріна всі матусі, які проти щеплень, вирішили, що ці ефірні олії є чарівним рішенням від усього? Та що не так з цим світом?
Ютуб. Колись це було веселе і чудове місце для отримання інформації та розваг. На мою думку, найбільша проблема Ютубу полягає в тому, що, хоча на ньому все ще багато феноменального контенту, алгоритм персоналізації потребує серйозного допрацювання. Якщо ви хоч трохи відхиляєтесь від своїх звичайних тем, ваша рекомендована вкладка заповнюється цим контентом. І іноді це може бути приємно, наприклад, коли ви натрапляєте на нову область контенту, яка дійсно вам була цікава. Але як бути, коли вам просто цікаво дізнатися про щось випадкове або просто хочете трохи фонового шуму для сну? Після такого мій алгоритм вважає, що мені дійсно потрібна велика добірка 10-годинних звуків дощу на чорному екрані, ідеально підходять для сну, щоб миттєво заснути, для ідеального сну на 1000% гарантовано, завантажених до того ж одним і тим же довбаним каналом, і це лише один приклад. Що їм дійсно потрібно додати, так це свого роду режим інкогніто. Я знаю, що можна просто зайти в гостьовий аккаунт, але що, якщо у мене преміум аккаунт? Я хочу мати можливості використовувати свої преміум функції без реклами під час пошуку лайна, яке не обов'язково має потрапити до моєї рекомендованої вкладки. Онлайн-блоги з рецептами. Я розумію цінність обміну досвідом та особистого контакту, але гортати сторінки життєвих історій та роздумів про зміну пір року лише для того, щоб знайти температуру для запікання курячих стегенець, може звести з розуму. Рецепти зараз просто занурюються в лавину контексту та анекдотів. Це особливо виснажливо на мобільному телефоні, де заряд батареї розряджається, коли ви прокручуєте казки з дитинства та фотографії чийогось собаки в кухарському ковпаку. Те, що починалося як корисна платформа для обміну кухонною мудрістю, перетворилося на випробування терпіння, де ми змушені копати як кулінарні археологи, щоб знайти скарбницю. Справжній список інгредієнтів та інструкції. Тобто ми взяли концепцію передачі рецептів, загорнули її в літературний еквівалент товстого вовняного светра, теплого, який, можливо, зручний, але не тоді, коли ти поспішаєш. Зелене світло світлофора. Деякі люди просто сидять на зеленому світлі, не знаючи, що світло зелене, тому що вони відволікаються на радіо, телефон, і тільки після того, як хтось їм посигналить, вони помічають, що у них зелене, і даремно витрачають світло для всіх інших, тому що воно стає жовтим і червоним після того, як ці довбні проїдуть. Ви дуже розумні, будь-яку загадку, яку я б вам не загадувала, ви відгадуєте прямо з першого коментаря. Тому зараз слухайте уважно. Летіла група качок, одна попереду, дві позаду, одна позаду, дві попереду, одна між двома і три в ряд. Скільки летіло качок? Пишіть в коментарях.